Переговорний процес щодо припинення бойових дій і настання миру в Україні почався у Саудівській Аравії, але без України. Американці провели зустріч з російською делегацією. Українська влада ці переговори не визнає. А росіяни озвучили такі вимоги, якими, по суті, вимагають віддати їм Запоріжжя та Херсон. Тож як почався цей так званий мирний процес, розповідаю зараз. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. У вівторок, 18 лютого, у Ер-Ріяді розпочато переговорний процес між США і Росією щодо питання завершення війни в Україні. Перша зустріч відбулася у палаці Дірія комплексі Аль-Басатін, що належить королівській родині. І перша заява з Ер-Ріяду наступна. Один із членів російської делегації заявив, що прогрес у перемовинах можливий найближчі 2-3 місяці. Також представник делегації РФ заявив, що політика зі стримування РФ провалилася, а санкції вдарили по США сильніше, ніж по Росії. Мовляв, вони допомогли росіянам стати більш незалежними. Як бачимо, росіяни намагаються показати США, що це їм вигідне завершення війни, причому на умовах Путіна. А які ці вимоги? Росіяни озвучили їх напередодні. Так, очільник російського МЗС Лавров заявив, що Росія не піде на жодні територіальні поступки в ході переговорного процесу. А пізніше вже представник агресора в ООН Небензя чітко окреслив переговорні рамки. Далі пряма мова.
Все это остается актуальным, с той лишь разницей, что Украина теперь безвозвратно потеряла не только Крым, но и Донецкую и Луганскую народные республики, и Херсонскую и Запорожскую области, вошедшие в состав России. Соответственно, исправлять ситуацию нужно в тех регионах, которые пока еще остаются под контролем Киева.
Головне з його спічу, що Україна втратила Крим та 4 області – Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська. І вони вже, мовляв, назавжди російські. Тобто це прямі претензії ворога на Запоріжжя, Херсон та міста Донецької агломерації, які ще підконтрольні Києву. Що це означає? Росіяни висунули вимоги, на які українська влада не погодиться. Тому що віддати ворогу території, вивести звідти людей і війська – це шлях не до миру, а радше до капітуляції. Бо завтра ворог захопить два села ще в кількох областях і назве російськими. І у мене питання до тих, хто сьогодні виступає за безумовний мир за будь-яку ціну. А ви готові у себе прийняти мешканців Запоріжжя і Херсону? Чи можливо, що росіяни зменшать свої вимоги і підуть на поступки? Чи можливо, що США їх дотиснуть? Можливо, росіян вмотивує повне ембарго на нафту і газ, але, по-перше, багато країн охоче купуватимуть у рашистів дешеві енергоресурси, що вони і зараз роблять. А по-друге, у ворога ще достатньо ресурсів, щоб продовжувати війну. Про те, що українська сторона на такі умови Росії не піде, годі й говорити. Проте наразі Зеленський чітко заявив, що навіть ці переговори не визнаватиме.
А Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати.
А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, цитую, «На сьогодні на столі переговорному нічого немає, що можна було б обговорювати». До речі, про склад делегації РФ та США на переговорах. Американську сторону очолив державний секретар Марко Рубіо. До складу делегації також увійшли радник з національної безпеки Майк Волц та спеціальний посланець Стів Віткофф. Російську очолив міністр закордонних справ Сергій Лавров та радник президента Юрій Ушаков. Отже, очевидно, що з тими російськими вимогами, які озвучили Лавров і Небензя, всі ці переговори марні. Та як пише видання NBC з посиланням на двох американських чиновників, після зустрічі з російською делегацією американці проведуть і двосторонню зустріч з Україною. Також видання зазначає, що спільний раунд перемовин нібито відбудеться за підсумками цих двосторонніх переговорів, але враховуючи поточну ситуацію, то такий варіант є малореалістичним. Але на сьогодні варіант зустрічі делегації України та РФ – це як зустріч з інопланетянами. Про що це я? Нагадаю заяви президента Володимира Зеленського. По-перше, він говорив, що ніяких перемовин про Україну без України. А по-друге, наголосив, що найбільша загроза – це якщо першою буде зустріч з Росією. Адже саме Україна постраждала сторона, і вона має бути в пріоритеті під час переговорів щодо завершення війни. Тож до чого доведе така пріоритетність і підхід до врегулювання війни, покаже час. До речі, видання CNN пише, що Трамп начебто готовий піти на суттєві поступки. Які саме? У Білому домі хочуть покласти кінець міжнародній ізоляції Путіна. Можливо, певні санкції знімуть. Але в обмін на що? Невже Трамп думає, що таким чином змусить Росію відмовитися від претензій на Запоріжжя і Херсон? Видання пише, що Трамп може погодитись на будь-яку угоду з Путіним, навіть якщо вона буде невигідною для України та європейського континенту, кордонам якого знову загрожує російський експансіонізм. Щоправда, спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог заявив, що ніхто не зможе нав'язати Україні мирну угоду. Мовляв, спочатку США вислухають пропозиції обох сторін, після чого вже Зеленський і народ України ухвалять рішення. До речі, Келлог вже 20 лютого прибуде до Києва. І наостанок кілька слів про зустріч європейських лідерів у Парижі. Лідери країн ЄС, а також очільники НАТО зустрілися в рамках екстреного саміту. Головні меседжі – це посилення оборони ЄС, сильні гарантії безпеки для України. Ось що сказав після саміту президент Франції Макрон. Цитую: «Ми прагнемо міцного та довготривалого миру в Україні. Для цього Росія має припинити свою агресію, і це має супроводжуватися сильними та надійними гарантіями безпеки для українців. В іншому випадку є ризик, що це припинення вогню закінчиться так само, як і Мінські угоди».
Тож, як бачимо, Європа починає розуміти ситуацію після того приниження за участі Джей Ді Венса. Після початку прямих переговорів США та Росії саме Європа має стати фундаментом безпеки в Україні. Однак проблем в країнах ЄС хоч греблею гати. Глава німецького оборонного концерну Rheinmetall в інтерв'ю виданню Financial Times заявив, що запаси зброї в Європі вичерпуються. І щоб не залишитися без зброї, треба негайно перезапускати оборонний промисловий комплекс. Цитую: «Європа протягом 30 років жила в ілюзіях, що витрачати лише 1% ВВП на армію достатньо. І тепер пожинає наслідки цього підходу». Та разом з тим міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила про безпрецедентний пакет допомоги Україні від ЄС у розмірі 700 мільярдів євро. За словами Бербок, великий пакет допомоги запустять найближчим часом. І також Євросоюз не скасовуватиме санкції проти РФ, навіть якщо це зроблять США. Про це заявили у Єврокомісії, наголосивши, що санкційна політика продовжується і зовсім скоро буде 16-й пакет санкцій проти РФ. Цей пакет буде запроваджено проти енергетичного сектора країни-агресорки. І ось таке питання до наших глядачів. Що дадуть Україні переговори у Саудівській Аравії? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за ваші вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.